В попередньому відео про ножиці Milwaukee якийсь чоловік залишив коментар, що купивши ножиці для підлогових покриттів, решту всіх я повикидаю. Ну, пропозиція досить така цікава, тим більше вартість тих ножиць всього лише від 700 гривень до 800 гривень. Ну, мені з доставкою обійшлися 800-860 гривень. Замовив, приїхали, ще навіть не розпаковував, тому відразу буде і розпаковка, і перші враження. Тим більше знаю, що дивляться мене люди, які так само займаються бляхою. Можливо, мій огляд, мій відгук для когось стане корисним. Попереднє відео записував про ці ножиці Milwaukee з подовженими губками. Ну, в принципі, все, що стосується цих ножиць, розказав. Ці, що рекомендували. От, приїхали в такому карабасі. Ще навіть не розпаковував, не знаю навіть, як вони себе покажуть. Буду пробувати їх на блясі 0,4 китаєць, 0,5 поляк і 0,45 словак. В цеху, де працюють з бляхою, найкращий ніж, звісно, це кусок бляхи. Що тут таке? Ну да. Хоч і ножниці, але, звісно, упаковка солідна. Ось такий гаджет. Ну, конечно, made in China. Ще такого бренду в мене в цеху не було. Neo Tools. Так, що про них вже можна сказати? Зі зручного для защіпки є паз прорізаний, гарно ховається. Ну, в руці сидять непогано, ходять дуже легко. Пружинка є, яка відстрелює. Так, ну, і, до речі, дуже легкі. От в порівнянні з цими, в порівнянні з Milwaukee, то, мабуть, оцих <laughs> три. Три, не три, но два точно. Легкі, дуже легенько ріжуть, дуже легенько ходять. Ну, так само є маленька така насічка на губках. Пробуємо. Як завжди, мій перший тест — це чи відріже тоненьку волосину бляхи. Ну, відрізало, в принципі, відрізало. Отак. Тепер гляну, наскільки швидко ними можна різати. В принципі, ріжуть. 0,4 бляху ріжуть. Хоча в характеристиках до цих ножиць не вказано нічого, що ними можна різати бляху. Називаються вони ножиці для підлогового покриття.
Ну, бляху ріжуть. Нічого не скажу, бляху ріжуть. Це була 0,4. Так, тепер трошки можна ускладнити завдання. 0,45 словак. Зараз подивимося, як 0,45 словака точно з таким самим зусиллям ріжуть, як і 0,4 китайці. Ну, тепер ще тоненьку волосинку спробуємо зрізати. Ну, от, міліметр бляхи легенько знімає взагалі. 0,5 поляк. О, да, поляк дається їм важче. Ну, з поляком діло, звісно, важче йде. Ні-ні. 0,5 поляка цими ножицями важко різати. От, для порівняння беремо ножиці Міловокі. Легко. А взагалі для повздовжнього різу є ось такі от ножиці. Марка, звісно, так собі, Дніпро М. Ну, свою роботу роблять. Одягаються вони на будь-який шурік. Там фіксуються на патроні, фіксуються тут, довжина під шурік підганяється. То вони для повздовжнього різу, в принципі, я б сказав би, ідеально підходять. Про них відео запишу згодом. Так от вони тоненько нарізають. Може, хтось не знав, що є такий девайс, то тут і ціна гарна на ці ножиці. Залишу потім відгук, як вони в експлуатації, чи варто, чи не варто брати. Ними користуюся я рідко, бо там є свої і плюси, і мінуси. До речі, що я ще не перевірив, як вони показують себе при вирізанні кутів. От, скажімо, є кут, який треба вирізати. Да, куточки зарізають легенько, треба звикнутися. Так, мабуть, як і до будь-якого інструмента. Перерізають все гарно, швидко. Навіть я б сказав би, що куточки вирізають вони ще рівніше. Ну, від ножиць Стенлі в куточку більший підйом. Тут рівніше. Майже не піднімають бляху. Да, от в порівнянні по висоті ножиці Стенлі куточок піднімають більше, ці рівніше. Часом буває таке, що треба розвернути в процесі різу ножиці в заготовці. Ну, до речі, да. Від самого краю. І зарізають сюди. Можна навіть вирізати узори.
Да. Великий плюс цих ножиць. Тонкі. Ну, правда, не знаю, як довго вони будуть ходити, бо ще таких не було. З плюсів, чи рекомендував би? Та в принципі, да. Можливо, навіть там якась інша марка є, Neo Tools, я не думав, що це якась там фірмовий бренд. Щось таке простеньке, дешевеньке. Тому чоловікові в коментарях за рекомендацію дякую. Ножиці мають право на життя, хоч вони і не для бляхи, але бляху ними різати можна. Як вони себе покажуть в ході експлуатації, звісно, буде видно згодом. Попробую ними трошки різати. Ну, перші враження позитивні.